Тепер давайте, що ж Путін буде вимагати від Лукашенка? Що Путін буде при розмові з Лукашенком вимагати від нього? Давайте подивимося. Активних дій, король жезлів, ну да. Активних дій із своєї землі. Це твій останній шанс. Я тобі за це платив гроші. Це твій шанс на активні дії. А ти не хочеш. А ти не хочеш. А ти не хочеш. А ти ж з нашої родини. Ти забувся, що ти з нашої родини? Він йому каже, що ми одна сім'я, да? Ось тут раз, два, три, чотири, п'ять. До